Компанія Hret Decor презентує і показує ще один зданий об'єкт від розробки дизайн-проекту до повної реалізації згідно дизайн-проекту. Отже, двокімнатна квартира, вулиця Замарстинівська, сто сімдесят. Поїхали! Тераса. З тераси ми заходимо на ось таку гарну кухню-студію, яка відділена робочою частиною і відпочинковою зоною. Нашою компанією все було спроєктовано відповідно до того, що було стильно і ефективно. Кожний простір був ефективно використаний, і ось в кухні знаходиться все необхідне: холодильник, посудомийна, всі тумби, котел, варочна поверхня. З кухні студії ми переходимо в коридор, який веде нас до дві спальні. Це одна дитяча кімната і одна спальня. Ось так у нас виглядає дитяча кімната, все ефективно, продумано і якісно зроблено компанією Hret Decor. Від дизайн-проекту до повної реалізації разом з меблями і всіма необхідними дрібницями, які використані в цьому ремонтному процесі. Також ось така у нас спальня. Все комфортно, зручно. Також є простір для шафи купе. Також у нас є ще невеличке технічне приміщення, яке використано також під пральню і сушильну машину. І ось така ванна кімната з душовою.
Ось така у нас двокімнатна квартира, реалізована компанією Hret Decor від розробки дизайн-проекту до повної реалізації дизайну з меблями і здано власникам під ключ. Якщо вам потрібен якісний ремонт ваших житлових і комерційних приміщень, компанія Hret Decor надає ці послуги з ремонту, також розробки дизайн-проекту і ведення повністю ремонтного процесу під ключ. Компанія Hret Decor.